Так, всім привіт. Сьогодні 18. Хоча вчора було 14. Це ж так заробиться, що випасти з житті на 3 дня. Вчора 17 було, я сказав 14. Ну, тобто сьогодні 18. У мене робота, можна сказати, цілий день була на винограднику, на здоровому. Зараз покажу, що я тут уже начудив. Бачите, ось в проходах. Ну, тобто, дивите, бачите, да? Не буду я ходити і тягнути ваше время. Коротше, тут, ну, самі ви бачите, вже освітляно, коротше, наведений толк. І так я вже пів виноградника за сьогодні зробив. Іменно цього здорового. Чому? Тому що погода опять була нормальна. Так, з утра чуть-чуть так вроде би воно підморашувало, ну, доща не було. Ну, а так от сонце вийде, зайде, ну, коротше, робити було комфортно. Ще, думаю, ще пару днів, якщо буде отако, ну, напевно, що вже мені не буде такого щастя, не повезет, то я якби закінчу вже повністю, тобто розв'яжу собі геть руки і продовжу свою стройку. Стройка, коротше, альтанки. Значить, криша вже бачите, да? Зварили кришу, листки не прикручували, не зшивали, бо сильний вітер, коротше, листок то 2,50 повдовжки і метр 25 ширина. Як махоне з тим листком, коротше, треба, щоб була тиха погода. Завезли ось трохи ще землі, бо треба тут підсипати, вирівняти, бо, ну, щоб вже ідеально було рівно тут усередині. Повторюю, тут 2,50 на 3 всередині, іменно всередині 2,50 на 3 криша трьохметрова, оця з такими вона, бачите, ну, виходить сюди в сторону, скільки, отак от тут такий буде, ну, бачите, що не буде текти воно по стінках. Якось оце так. Поки вирівняємо тут, зробимо ідеальний ноль, а далі поки ще не придумав, що буде. Хочеться або зроблю, не знаю, або плиту положу цю ж, ну, як у двір, да, брусчатку, або м'яку, коротше, дорожку положу. Не знаю, ще не приділив. До цього ще діло дойде. Толком час не знаю. Просили показати, бо казав я, яка буде затіняйка. Ось цю затіняйку я вже отримав. Дивіться, ось біло-блакитна, так як я казав, 2 метри ширина її. Тобто по периметру повністю буде воно, ну, по кругу затягнуто то такою, ну, як ви бачите, да? Затіняйкою. Спереді тут іще будуть приварені дві стойки. Вони будуть десь, ну, тобто, <laughs> скажімо так, як двері Десь приміром буде ну, біля 2 метрів шириною. От. Отак стойка ще буде приварена стоять. І отсюда почнеться затіняйка. Тобто тут буде спереді не заход в альтанку, не оце повністю, да, такий от на 3 метри, а буде заход десь, не знаю, або 2, або метри 50 повширшки. Ну, отак буде такий заход. А все остальне там вже буде, ну, затягнуто. То якось так. Значить, подивився я по своєму відео, коли я робив останню, ну, першу, той, тобто бенефітом обробку, минуло 2 неділі. Хто не бачив, подивіться, там у мене є в моїх відео. 2 неділі. Сьогодні я на вечір рішив, уже ягода кой-де починає краситися, не масово, ну я вам вже показував воно. Кой-де починає, навіть вже Юпітер там, то там, то сям вже загорається потрошку. Більше, більше так чуть-чуть ягод. Ну, тобто розмягчається. От якраз саме оце зараз бенефітом обробити. Оброблю бенефітом, і воно загориться. Ну, по крайній мірі, так мені обіцяли, заявляють, що воно вспихне і нальється швидко, і вспихне, якби колір дуже гарний набере. Тобто це так. Сьогодні там буду, ну, обробляти <laughs> по, ну, там, де виноград розм'якчується, коротше, бенефітом. Ну, розведу один бачок, мені хватить одного бачка покропить, ну, кругом, де в мене є, ну, більш-менш що ягоди. Більш не буду, все не буду кропити. Буду давати, ось, дивіться, підживлювати молоді цим, що мені Андрій передав, Ференбрук, да, мій товариш із Німеччини, передав їхня німецькі, так сказати, ці, ну, давайте я так буду називати, щоб язик не коверкать, плантафоли, да? А тільки не валагровські, а, ну, підживка, коротше, по листу під корінь. Ось ви бачите три бутилочки: зелена, синій, красний. Тобто перша формула 25, 10 плюс 2. Дальше, слідуюча синя 15, 10 плюс 15 плюс 2. І красна 8, 12, 24 плюс 4. Тобто я вам потім у наступному відео прикріплю іменно, ну, заводські фабричні упаковки, там розписано складова усіх трьох. Ну, можете подивитися, скільки там чого. Там одного мене не вистачає, а то там уся таблиця Менделєєва. Коротше, потім я, ну, не хочу просто сьогодні підставлятися, бо прийдеться тоді, ну, сидіти і монтувати відео, і затягнеться воно буде сильно довго, а не хотілося б. Тобто, перше я ось під корінь. Під корінь я буду давати тільки молодим саджанцям. Ну, тобто, ось о, таким ось о, молоденьким, ті, що висадив. Ось о, червона калина, воно там цей.
Ось от такі, ось просто як приклад показую, що я буду кормити. Ось о. Один кандидат, другий, третій, воно четвертий, ось о пару штук. Ну, я не буду вам зараз називати, там бігати їх. Всі ви і так знаєте. Ну, коротше, з американських там. То зараз першим я буду приміняти 25-10. Значить, буду оці 300 грам у мене є на 60 літрів води. Зараз бабахну це я все діло. Ось я при вас висипаю сюди. Бачите, дивіться, зелене. Воно вже воно й позеленіло. Отак ось, оце зелена. Ну тут більше, тут не 60 літрів, тут 80. Ну, хай буде. І я під кожний кущ буду давати по 5 літрів. Оце оцього. Мені якраз хвата оцього всього. По 5 літрів я рознесу під кожний кущ. Ну, коротше, я вже за цим, за камерою. Ви зрозуміли, да? Ось, о, зелена в мене баддя стала. І я зараз оці ось по 5 літрів і кожний відром рознесу. І все. А потім через неділю піде вже формула 15, 10, 15. І на завершення ще через неділю піде 8, 12, 24. Коротше. І на цьому оце буде вся підживка під корінь буде завершена усім молодим саджанцям, що в мене є тут. І там чуть ще пару штук є на тому винограднику на здоровому. Тобто так. А по листу я буду працювати окремо, я потім вам покажу, чим я буду працювати ще по листу. То якось оце так. Добриво я висипав вечором. Ну, вечором, уже можна сказати, вечір. Я буду обробляти от такі ось грони бенефітом. От. Тобто всі разом подивимося і побачимо, що воно з цього вийде. Я вам казав ще в першому відео, коли перший раз обробляв, що я це роблю вперше. Ніколи раніше я цього не робив. Ну, інтересно просто подивитися і вам показати. Ну, мене завірили, що да, результат я бачу. Це теж якби робота бенефіта, що воно отак і бенефіта, і максикроп геля. Що це так ягоди понадувалися, да? От такі грони поробилися. От, здорові, прямо скажемо так. От. От. То це робота. Я ж не перший год займаюся виноградом, я такого в себе не бачив. Якби, ну побачимо, що воно з цього вийде. Коротше, Я секретів у мене від вас ніяких немає. Я завжди вам показую кожен день, що я роблю. Ось о, за день я вам раз ось і показав. Все, що я робив, і нічого я тут не притаїв. Ось ось сумкою, бачите, ходю цілий день, ще й не зняв даже. А там в цій сумці волшебна сумка. Тут воно в мене, дивіться, що в цій сумці, бачите? Мої закрепки для лози і ну, і пару сікаторів. Все, і от хороша сумка така. І я її. Оце вона в мене з самого утра. Короче, вместо пива, да? Бо це сумка під пиво колись була. <laughs> Ну, а тепер тут закрепки і два сікатора. Така удобна штука. Я вам скажу, і ремішок такий широкий. Це я його якби пользуюсь. Так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру і добра. Ну, а я побіг, час колотну і швидко розносить. А поки відео на загрузку, та й через якісь там 40 минут та й побачите. А не бачите, ну, просто не перериваюся, бо потім прийдеться монтуватися. А монтуватися це все, це коротше, аж завтра буде діло. То отак от. Все, пока. Всім дякую.